Виконаємо цікавий проект гру Валентинки. Для цього натиснемо Створити. Видаляємо нашого скретча. Знайдемо наші Валентинки та спрайтика, який буде їх ловити. Обрати спрайт. Перейдемо в категорію Люди. Ви можете обрати будь-якого. Мені дуже подобається ця балерина. Так, наша Валентинка більша за спрайтика, який буде її ловити. Зменшимо розмір до п'ятдесяти. Так набагато краще. Маємо нашу дівчинку. Вона буде ловити Валентинки, але рухатись тільки внизу сцени. Події, коли прапорець натиснуто, рух, задати X, мишка X. І додамо цикл завжди. Тепер наша дівчинка слідує за вказівником і рухається тільки внизу сцени. Тепер програмуємо наші валентинки. Для цього, коли прапорець натиснуто, нам потрібно, щоб валентинки з'являлися у випадковому місці на сцені. Рух перемістити в координати X, Y. Але я хочу, щоб вони з'являлися тільки вгорі сцени. Для цього задамо координати мінус сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, а Y сто п'ятдесят. Далі ми будемо створювати клон кожну секунду. Для цього керування, створити клон з мене і чекати одну секунду. І будемо повторювати ці дії десять разів. Перевіримо роботу проекту. Так, кожної секунди створюється клон Валентинки. Всі клони однакові між собою, хоча можуть мати різні костюми, але все ж таки повторюють той об'єкт, за подобою якого вони створені. І клони мають однакову поведінку. Для всіх клонів працюють одні й ті ж скрипти. Вони починають не тоді, коли прапорець натиснуто, а коли вони створені як клон. Керування. Коли я починаю як клон, що вони мають робити? Вони мають падати вниз. Тобто завжди змінювати Y, ну, скажімо, на мінус п'ять.
Керування. Завжди додамо цикл. Тепер клон створився і падає донизу. Але нам потрібно постійно перевіряти, чи торкається наш клон нашого спрайтика балерина. Якщо клон торкається балерина, то нам потрібно його сховати. І так само ми будемо його ховати, якщо він торкається межі сцени. Змінюємо не балерина, а межа. Перевіримо роботу. Валентинки падають, ми їх збираємо, але є одна проблемка. Ми бачимо, де з'явиться наступна валентинка, бо ми не заховали наш оригінальний спрайт. Тому ми додаємо команду «Сховати» і будемо показувати тільки тоді, коли я починаю як клон. Так, тепер є. І дівчинка наша ловить. Що можна зробити цікавенького? Можна додати змінну, яка буде рахувати кількість валентинок, які ми спіймали. Для цього перейдемо в змінні, створити змінну. Назовемо її Валентинки. Гаразд. І коли наша Валентинка торкається балерини, ми будемо змінювати нашу змінну на один. Але нам потрібно, щоб наш кожен проект починався із нашої змінної нуль. Для цього ми надати значення нуль. Кожен наш новий проект буде починатися з нових балів. Запустимо проект. Так, валентинки наші рахуються, все добре. Що можна зробити ще? Можна змінити тло сцени. І можна розфарбувати наші валентинки. Образи. Дублюємо. І кожному нашому новому спрайтику будемо задавати новий колір, який вам подобається. Так, тепер у нас з'явилися різнокольорові валентинки. Потрібно просто змінювати образ кожен раз, коли він створюється як клон.
Перевіримо наш проект. Так, тепер наші сердечка різнокольорові. Грати стало набагато цікавіше.